Що таке? Може, це хватить? Що таке? А! Я болики можу розмовляти. Він любить травку, мужик.
Че, че, че.
Добрий вечір, народ! З вами я, GUMGULAXY. Сьогодні будемо грати гру, яка називається ю пі ді сімнадцять. Найбільш рандомна гра в Роблокс. Мене оці от назва забайтила, особливо цей блок, який тут намальований, і оці от надпис, що це насправді найбільш рандомна гра в Роблокс. Коротше, як ви розумієте, е, зараз ми будемо офігівати від рандому, який зараз буде тупо зашкалювати. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, то дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків. І, коротше, та, ми сюди зайшли, і тут якась карта прикольна, і на фоні музика грає, грає файно. Ладно. Так, тут є пару кінцівок, прям пара, чуть-чуть, взагалі, майже взагалі нема. А давайте зараз попробуємо пройти, тут ще рікрол є. Та ти що, ладно, давайте не будемо собі спойлерити, що тут може бути, тому давайте подивимося. А ну чекай. Блін, я хочу найперше це, це получити рікрол. Ано? Активація, треба сі ді, а де тут сі ді? Що таке? Може це хватить? Що тут таке? А! Я болики можу розмовляти. River Changing Old. Він любить травку, мужик. <laughs> А! Коротше, то <laughs> я не очікувала, що таке може бути, але... Коротше, ми отримали кінцівку там, де згризли всю ту от траву, і чел нас забав за те, що ми якраз це зробили, бо він любить нюхати траву. <laughs> Нагадує мені одну людину зі стріма, але ладно. Так, тунель виглядає нормально, ця гра найбільш рандомна, яку я взагалі зустрічав. Добрий день. Що, якщо я до тебе торкнусь? Я м'ячик, який може розмовляти. Чекай, якщо я тебе сюди, то його нирну, чуть-чуть. Це нормально? Ой. Fallen ending. Чому? Ладно. Давайте сьогодні попробуємо пройти, не знаю, багато кінцівок. Скільки пройдемо, стільки пройдемо. Коротше, знаєте що? Давайте зараз попробуємо підійти до того сірого челіка. Так, що ти мені скажеш? Hello. Бляха, я рухатись не можу. Е, ПРПП, можете, будь ласка, дати свої гроші? Так. Мені в натурі дали гроші? Багата кінцівка. Кешінг. Та ти що? Бляха, а що реально так можна було зробити? Та я вже була би мільярдером, серйозно. Знаєте, якщо би кожен би підходив до тебе на вулиці такий казав би: дай гроші. Всі би точно дали тобі гроші. Ти кажеш, типу, опа! Що? Тут кубик можна з'їсти, йо-моє, що за делікатеси? Мені здається, що це не кубик, що це якась травка. Ой, не травка, а... Йо-моє, де я є? Мені здається, що якийсь гриб. А ну чекай, дай я сюди заберусь. Там якась херня така чорна файна, я її теж хочу того порухати. Знаєте, як деякі траву того рухають, а я рухаю блоки в Роблоксі.
Боже, чи так по-дебільному то все звучить? Так, тут є якийсь фонарик. Йо-майо! Тут паркур є! Та ти ж, ану чекай. Interact. А, я можу дерева спалити. Йо, а давай. Йо! Я нечайно, шарик не бій! Мама, не бій! Тут реально зараз все згорить. Кінцівка тотальний хаос. Бляха! Та ти дуадум, ти все нафіг спалив! <laughs> Я люблю хаос, тому я все нафіг спалила. Хто то мені пише?
Че-че-че.
Так, я вернулася і я побачила цей блок. Я хочу його взяти. Це типа якась касета чи що? Greedy Механт, а ну чекай. Ну я б не сказала, що тут а, той во, рандом прям кишить. Ця от гра рандомом сильним. Але ладно. Як назвали, так назвали. Засуджувати не буду. А ну чекайте, давайте зараз пропаркурю і попробую забрати одну херню. Зараз, зараз я той кубик хочу. Чекай, що то? Мені дали ту фігню, щоб я могла щось поламати? А ну чекай. Ще якісь блоки. Хто ти? То якісь тімі є. Йди сюди, щоб отримати кінцівку. Йома, то тут сто процентів буде кінцівка. Добрий день, GUMGULAXY. Oh my God. Ти зайшла в групу гри? Ні. Заходь в групу і лайкни, і я тобі дам безкоштовну кінцівку. Та що тут за реклама халявна, алло? Блін, мені подобається, мені подобається. То чи знаєте на Махалово? Так, чекайте, то холодос є. Візьміть все, що тут є. Так, взяла бургер. З- з'їсти перила. Я, я, я не проти, я би з'їла ті перила. Ну, чекай. Ом-ном-ном-ном-ном. Бляха, але цей світ прикольний. Чи знаєте, тут на кожному кроці якась херня. Перила, які можна з'їсти. Це знаєте ті самі відео, там, де якісь кондитери роблять а, якісь там тістечка, тільки в вигляді якогось предмету. То щось таке схоже. Ну? Бляха, коли я вже з'їв отого перило? Ну? І що? Я з'їла перила? Так, це прикольно було. А йо, чекай, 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 чекай! Що? Fence ending. Це було прикольно, але ти взірвався. Dziękuję bardzo. Дуже приємно. Я таке люблю. Так, знаєте що? Я хочу той кубик, але я не знаю, чи я до того кубика дістануся. Ну чекай. Ні, давайте дивіться зараз. А, попробуємо що? Найти ашку діжку? Ну, визрос, типа сі ді, щоб під... получити рекрол. Так, тут пише тепер fence. А, то, то кінцівка, окей. Що тут за вікно? А що якщо я то вікно зараз розіб'ю? А ну чекай. Боже, де я ту фігню? А во, тут вона є. Чекай, а це що? А ну чекайте, музика якась повільнішою стала. Мені здається, що то якось більш хорор, хорор стає, якщо я заходжу на ту херню. А в натурі, а ну чекайте, давайте ще раз зайду.
Ну, музика ще повільнішою стала. Що таке? Я не зрозуміла, що тут сталося, але давайте ще раз зайду туди. Чо, ні? Чекайте, які в мене кінцівки є? Чомнік. Е, хомік ending. Блін, було б епічніше, якщо там був би не хомік, а той ужик. Зайдіть в дирку. Ладно, чекайте зараз. Потім зайдемо, я хочу тут зайти ще раз. То насправді чим раз тим сіріше все робиться. То знаєте, як ті самі хорори? А ну давайте ще раз так пройду. Музика якась епічною стала. Ну ще раз зайшла і ніхрена. Я не розумію, що тут робиться, тут дерево побіліло. Ладно, давайте ще раз зайду, чом би і ні. Ні, чим раз тим сіріше. Чи то мене ще завжди? Ні, я можу взяти той кубик з'їсти, але не треба. Я якось повільніше ходжу, чи що? Ні, реально, чим раз тим сіріше, йоу! Оце в натурі вже якийсь хорор. Дай. Йой-йой-йой, get closer. А ну чекай, давайте я ще раз прийду туди. А! Та не кричи! Та не кричи, я тя прошу. Чекай, якщо я сюди зайду, то ще сіріше стало, а ну зараз. Та не рипи! Чи знаєте, звук собі на нуль поставила? Знаєте, як та сама музика з того телефону, то що колись продавала такі ай-яй-яй, Аріта Баттерфлай, а! Бобик здох. Tired Ending. Цей тунель заставив тебе заснути. А, так, сідаємо, будь ласка, до того хомика. Я... Йома, як тут все яскраво. Вже непривично якось. Бляха, чекайте, я хочу до того хомика піти. Але сам прикол в тому, що тут... А, чекай, Spooky Throw... А, а тут прям пише, як дістати ті кінцівки. Ну чекай, тут рекрол, як взяти той? Во, це ті ві, тут є сі ді, ти знаєш, що ти мусиш робити, просто повір мені, якщо ти хочеш подивитися, що в тому сі ді є. Хомик! Хай! Хай! Все? Хомік ending. Ти залишився з хомиком назавжди. Ви будьте хорошими друзями. Хренася? Тож те, коли я пішла до гості до хомика, він мене затягнув. Ладно, давайте чекай. А де сі ді, я того не поніме. А... Ладно, давайте зараз піду в тунель і попробую відкрити тут spooky кінцівку знову. А ну зараз чекайте так. Момент. Раз, два, три. Во, появився наш той чудик, і він зараз пише «Дай». Е, стоп! Йо-майо!
А, то щось копія того рашу? Ладно. Ну це не було страшно, ладно. Х-х-ш-трим-пара-пам. Та, пробувала на німецький зачитати, ніхрена не вийшло. Я не вчу німецьку просто. Такі то пироги. Так, давайте я зараз знайду ту сідішку, ашку діжку, я хочу просто подивитися, що до чого і з чим то їдять. Що тут за мука? А це типа як? Ой. А, тут і все зимове, та ти що? Ой. Знову ending. Все? Я з'їв сніг. Добре, що жовтий не їв. А давайте так подумаємо логічно. В цьому холодосі, якщо його взяти, то там знизу... А, чекай, там знизу був бургер. А мені треба, напевно, десь зверху. Що тут таке? Це міні-карта? Ладно, допустим. То якась міні-карта, але потім розберемося. Коротше, давайте візьмемо звідси, і тут є чорниця. А якщо я знизу візьму, то тут буде бургер. Ні, то буде піца. Ладно. Але нам треба сі ді знайти, а де воно є, чесно, я в душі не чаю. Напевно, нам треба розбити то скло. Давайте попробуємо. Для того нам треба йти сюди, взяти молоток. Іду вбанути тим молотком дуже сильно, щоб воно аж відкрилося, ано? Зараз, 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 зараз. Я надію, що воно для того ро... О, та-та-та, воно якраз для того зроблено. Ну, зламала я і скло, і що таке? Кінцівка. Breaking, break su ending, soaring momento. А, я не зрозумів, що, що то за мем, але ладно. Бляха, я ніяк не можу знайти рікрол, алло, а ну чекай, а ну чекай. Тут сходи в той во, ведуть кудись, а ну. Ідея є. А відколи пекло десь зверху? І що? Hell ending, окей. Ух! Ладно. Бодя бог всіх пауків, він є мухи комарів. А у мене прямо з рук дресирований павук. Ого, я в раю, йоми, мама, я в раю, мама! Удачі, якщо ви маєте страх висоти, а між інші. От чисто люди, які попали в рай, і в них страх висоти. Мені інтересно, як їм там живеться. <laughs> А реально. А щось за них не подумала чуть-чуть. Я паркурщик року! Як? Пробуєш піти з цього світу, ти баниш. Бан до всього життя. В смислі? Cash to get to the mud, what do you what? Чекайте, вас зловили, зробили, щоб вийти з карти. Що ви будете робити? Е, забанити? Бути забаненим. В смислі? А мене банили?
Ну ні, якого фіга ти пробував вийти зі світу? Та... Ага, мене розбанили. Лошара. А як мені рекрол получити? Я хочу рекрол. Перший раз я хочу, щоб мене зарекролили десь. Що тут за двері в бездну? А ну чекайте, дайте зайду сюди. Може, тут щось є. А, то обі, може тут якраз та сі ді є. А ну. Я надіюсь, це адекватне обі, і тут а, не буде ніякого рек... Ой, рекролу, блін, е, якогось приколу. Типа, знаєте, як ці от трол обі? Я надіюсь, що то щось наподобі такого не буде. Пігнала. Хорош, проходжу, проходжу, проходжу. Давай. Ще чуть-чуть. Ні, мені подобається. Якщо я проходжу якусь ігру, то вона мені вже подобається. подобається. Якщо я її не проходжу, то вона фа-какашка. Такс. Ні, проходим, проходим, там якийсь кубок є. Кубок Ліги Чемпіонів УЄФА чи що? Та блін, нахрена мені той кубок ся всрав, мені треба сі ді. Дайте, будь ласка, сі ді. Паркур ending. Паркур бро. Та я дякую, дуже дякую, але я рекрол хочу. Ірина протягом цього відео хоче рекрол дістати. Як мені дістати рекрол? Це що тут таке? Я не пойму, що це таке? Що за кубик льоду? А, то можна тут ось... А ну, тормозі. А... Ні-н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 і, cancel. Як то забрати? Ладно, буду з цією херньою ходити. Давай попробуємо вкрасти сідішку. Ано, давай. Це ото безпалівність, сто проц. Так, все, вкрали я сі ді в якогось челіка. Давай. І тепер, як нічому не бувало, йдемо вставляти то в телек. Ано? Ні! <laughs> Бля, нахеря кінцівка, тільки якщо не вбирати до уваги те, що тут якась херня в мене. А як мені? Або все. Ура! Ми, коротше, зробили ціль цього відео. Я думаю, можна на цьому завершувати. Якщо ви хочете другу частину, то, мер... то наберіть, наберіть п'ятнадцять лайків, коротше, десь та. Та, наберіть чисто п'ятнадцять лайків і буде продовження. А, ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока!